Більше не беручи участь у Walgreens, Villagemd продає клініки для Harbor Health. Революція в техаській медицині, як Harbor Health поглинає Villagemd та змінює правила гри. Техас – це величезний стан з унікальними дзвінками в галузі охорони здоров'я. Величезні відстані, відсутність лікарів, особливо в сільській місцевості, і зростаюча потреба в доступній та високій якості первинної медичної допомоги – все це створює складну картину. На тлі цих викликів існує значна подія, яка може докорінно змінити правила гри – поглинання мережі клінік Villagemd Harbor Health. Ця угода – це не просто зміна власника. Це є частиною більшої тенденції в американській медицині, коли вертикально інтегровані компанії, що пропонують як медичні послуги, так і страхування, набирають обертів. І в Техасі ця тенденція може розкрити свій потенціал повністю. Чому Villagemd був у такій ситуації? Історія Villagemd – це попереджувальний приклад того, як амбітні плани можуть перетворитися на фінансові труднощі. Компанія, яка отримала значні інвестиції від Walgreens, повинна була стати флагманом нової моделі медичної допомоги, інтегрованої з аптечною мережею. Ідея була привабливою: зручно розташовані клініки, що пропонують широкий спектр послуг, від первинної медичної допомоги до скринінгу та вакцинації, прямо в аптеці. Однак, як це часто трапляється, реальність була складнішою, ніж планувалося. Walgreens інвестував у Villagemd понад 6 мільярдів доларів, сподіваючись створити потужний інструмент для залучення клієнтів та збільшення продажів. Але виявилося, що залучення пацієнтів до нових клінік – це непросте завдання. Як новий генеральний директор Walgreens, Тім Венд, клініка Villagemd зазнала труднощів із заповненням панелей для пацієнтів, тобто залучення достатньої кількості регулярних клієнтів для кожного лікаря. Ця проблема, на мою думку, полягає в декількох факторах. По-перше, залучення нових пацієнтів вимагає часу та значних маркетингових зусиль. По-друге, пацієнти часто інертні і не готові змінити лікаря, навіть якщо нова клініка пропонує більш зручне місце розташування або більш широкий спектр послуг. По-третє, успіх будь-якої медичної практики залежить не лише від зручності розташування та широти спектру послуг, а й від якості обслуговування, професіоналізму лікарів та довірчих відносин між лікарем та пацієнтом. Harbor Health – новий гравець з амбітними планами. У цій ситуації Harbor Health бачить можливість розвивати та розширити свою справу.
Компанія, швидкий стартап, що спеціалізується на управлінні постачальниками медичних послуг та страхових планів, придбала 32 клініки Villagemd в Техасі. Це придбання, за словами співавтору та генерального директора Harbor Health Тоні Міллер, дозволить компанії бачити наше бачення як найкращого планувальника в Техасі чіткіше. Що це означає? Harbor Health прагне стати інтегрованим постачальником медичних послуг та страхування, який пропонує пацієнтам доступну та високоякісну допомогу. Компанія планує розширити свою присутність у всій державі з метою обслуговування до 14 мільйонів Техасу, пропонуючи їм як медичні послуги, так і страхові плани. Вертикальна інтеграція – ключ до успіху. Ідея вертикальної інтеграції, коли компанія пропонує як медичні послуги, так і страхування, стає все більш популярною в американській медицині. Переваги цієї моделі очевидні. Зниження витрат, усунувши посередників та оптимізуючи процеси, компанія може зменшити витрати на надання медичної допомоги. Поліпшення якості обслуговування через тісну координацію між лікарями та страховими компаніями ви можете покращити якість обслуговування та забезпечити більш ефективне лікування. Поліпшення прозорості через пряму взаємодію з пацієнтами компанія може збільшити прозорість та забезпечити більш зрозумілі умови страхування. Однак вертикальна інтеграція пов'язана з певними ризиками. Наприклад, компанія може зіткнутися з конфліктом інтересів, коли її лікарі будуть зацікавлені у призначенні більш дорогих процедур та ліків для збільшення прибутку страхової компанії. Вплив на техаський ринок охорони здоров'я. Поглинання компанії Villagemd Harbor Health матиме значний вплив на техаський ринок охорони здоров'я. По-перше, це призведе до збільшення кількості інтегрованих постачальників медичних послуг та страхування. По-друге, це може призвести до зниження вартості медичної допомоги та покращення якості обслуговування. По-третє, це може призвести до посилення конкуренції на ринку охорони здоров'я. Однак є певні страхи. Наприклад, деякі експерти побоюються, що вертикальна інтеграція може призвести до обмеження вибору для пацієнтів та зниження якості обслуговування. Мій погляд на ситуацію. Я вважаю, що поглинання Health Health Harbor Health є важливим кроком до створення більш ефективної та доступної системи охорони здоров'я в Техасі. Harbor Health має необхідні ресурси та досвід, щоб успішно інтегрувати клініки Villagemd у свою мережу та запропонувати пацієнтам високоякісні медичні послуги та страхові плани. Однак важливо, щоб компанія не забувала про потреби пацієнтів і не переслідувала прибуток на шкоду якості обслуговування.
Необхідно забезпечити прозорість умов страхування, забезпечити пацієнтам широкий вибір лікарів та медичних послуг та постійно покращувати якість обслуговування. Поради щодо пацієнтів. Умови страхування навчання. Перш ніж вибрати план страхування, ретельно вивчіть умови страхування, включаючи перелік покритих послуг, розмір франшизи та максимальну суму компенсації. Вибирайте лікарів, яким ви довіряєте, вибирайте лікарів, яким довіряєте, і які мають досвід у вашому районі. Задайте питання, не соромтеся задавати питання лікарям щодо вашого здоров'я та лікування. Будьте активним учасником процесу лікування, будьте активним учасником процесу лікування, приймайте участь у прийнятті рішень щодо свого здоров'я та лікування. Висновок. Поглинання компанії Villagemd Harbor Health є важливим кроком до створення більш ефективної та доступної системи охорони здоров'я в Техасі. Ця транзакція може відкрити нові можливості для пацієнтів, лікарів та страхових компаній. Однак важливо, щоб усі учасники процесу працювали разом, щоб забезпечити найкращі результати для пацієнтів. Тенденція до вертикальної інтеграції в охорону здоров'я, безумовно, триватиме, і Техас, з унікальними проблемами та можливостями, стане ареною для цікавих експериментів та інновацій у цій галузі. Важливо контролювати розвиток подій та оцінити вплив цих змін на якість та наявність медичної допомоги для державного населення.